Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Дубні поліцейські затримали 66-річного чоловіка, який убив свого знайомого. Подія сталася 10 листопада на вулиці Семидубській. За даними слідства, під час розпиття алкоголю між пенсіонером та його 54-річним гостем виник конфлікт, у ході якого господар ударив чоловіка молотком та ножем. Потерпілий помер на місці. Зловмисника, який перебував у стані сп'яніння, затримали. Йому повідомили про підозру, вирішується питання щодо запобіжного заходу. У Рівненському районі таксист поранив ножем пасажира через конфлікт щодо оплати поїздки. Інцидент стався 10 листопада у селі Порозове. Після суперечки 39-річний водій та 25-річний пасажир вийшли з авто та дістали ножі. Таксист застосував газовий балончик, ударив чоловіка у спину та поранив його собаку. Постраждалого госпіталізували з проникаючим пораненням грудної клітини. Зловмисника затримали, йому вже повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Хмельниччині 20-річному чоловіку повідомили про підозру у державній зраді. За даними слідства, він співпрацював із представниками країни-агресора, виконуючи їхні завдання. Зокрема, підозрюваний встановив на військовому аеродромі мобільний телефон для відеофіксації польотів української бойової авіації та передавав дані ворогу. Окрім того, він фотографував енергетичні об'єкти і надсилав знімки так званому замовнику. Свої дії чоловік виконував за оплату, яку отримував у криптовалюті. На Рівненщині під час перевірки військовослужбовця правоохоронці виявили пакунок із речовиною, схожою на наркотичну. Інцидент стався під час спільних заходів військової служби правопорядку та Нацполіції. У поштовому відправленні військового знайшли речовину рослинного походження, яку вилучили та направили на експертизу. Наразі тривають перевірки, після яких ухвалять процесуальне рішення відповідно до чинного законодавства. У Хмельницькому поліція з'ясовує обставини ДТП, у якій постраждав 60-річний пішохід. Аварія сталася 11 листопада близько 17-ї години на вулиці Прибузькій. За попередніми даними, 41-річний водій автомобіля «Шкода» збив чоловіка, який переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Потерпілого госпіталізували до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато кримінальне провадження. У Рівному патрульні зупинили нетверезого водія електросамоката. Інцидент стався на вулиці Василя Червонія, де чоловік на самокаті рухався небезпечно для інших учасників дорожнього руху. Алкотестер показав 1,35 проміле алкоголю. На порушника 57-річного рівнянина інспектори склали протокол за керування у стані сп'яніння.
На Хмельниччині екс-реєстраторку підозрюють у несанкціонованому втручанні в роботу Державного земельного кадастру. Слідчі встановили, що у 2021 році вона навмисно внесла неправдиві зміни до даних про земельну ділянку лісового фонду площею майже 1500 квадратних метрів неподалік Хмельницького. Посадовиця змінила її координати та цільове призначення, сприяючи незаконному вибуттю землі з державної власності. Жінці оголошено підозру за статтею 362 Кримінального кодексу України. Несанкціонована зміна інформації в автоматизованій системі. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі слухайте прогноз погоди та ще багато цікавого. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.